Здорові зуби – запорука здоров'я. Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Так, зуб. Сьогодні ми з вами поговоримо про наші зубки. А як ви думаєте, для чого нам потрібні зуби? Зубами можна захоплювати, відкушувати, розривати та пережовувати їжу. Зуби бувають молочні і постійні. У вас, малята, зараз молочні зуби, які обов'язково випадуть, а на їхньому місці виростуть нові вже постійні зуби. Ці зуби рівні, гарні, білі, широкі. А що ж потрібно робити, щоб зубки завжди були чистими та здоровими? Давайте пригадаємо правила догляду за зубами. Потрібно чистити зуби двічі на день. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, чистим довго, хвилин 3. Щіткою та зубною пастою потрібно товаришувати. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Чистити зубки потрібно правильно. Верхні зверху донизу, а нижні знизу до верху. Відвідуй стоматолога двічі на рік. Не їж багато солодкого, газовані напої, чіпси, вулична їжа теж шкодять твоїм зубкам. Їж лише овочі та фрукти та корисні продукти. Не можна після холодної одразу пити гарячу воду і навпаки. Не можна колупатися предметами в зубах або гризти ці предмети. Це все шкодить нашим зубкам. А що ж буде, коли зуби не чистити? Тоді їжа застрягає між зубами, і в них поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зуби чорніють і з'являється карієс. Тому зубки потрібно обов'язково чистити та доглядати за ними. Я пропоную вам пограти в гру. Подивіться на картинки та здогадайтесь, яка ж їжа корисна, а яка шкідлива для наших зубчиків.
Молодці, малята! Ви гарно справилися з завданням. А підсумком нашого заняття буде гра «Так чи ні». Я буду задавати питання, а ви уважно слухайте і відповідайте «так чи ні». Зуби необхідно чистити вранці та ввечері.
Так.
Їсти багато солодкого.
Ні.
Полоскати рот після їжі.
Так.
Гризти горіхи, олівці, нігті.
Ні.
Зубну щітку потрібно тримати в чистоті.
Так.
Не ходити до стоматолога.
Ні.
Тож не забувайте, малята, чистити та доглядати свої зубки, і вони завжди у вас будуть здорові та біленькі. До побачення, до наступної зустрічі!